Друзі, компаси, розпаковочка пішла. Е, так, дивіться, значить, що ми робимо?
Розпаковуємо.
Розпаковуємо. Так. Дивіться, дивіться, це папір. Це папір, він, він, він е, обгерточний папір. І вона його розпаковує, дивіться. Ой-ой-ой, що це робиться? А-а-а. Боже, це ж якийсь екологічний безлад. Так, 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 так. А що це таке?
Я так переживаю.
М-м-м. Якась, якась гуманітарочка.
Покажи, покажи.
Що? Здохни коханий? Це якась феміністична історія?
Саме так.
Клас, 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 це нам дуже треба. М-м-м.
Клас.
А десять доларів ніхто не поклав там всередині, ні? десять доларів. Ну я в книжках ховаю по долари, ні? Отже, друзі, купляйте книжки, там в кожній книжці по десять доларів лежить. Що, серйозно тобі кажу, типи? Це, ні, ну щоб ви розуміли, це видавництво «Компас», оце сидить е, <laughs> в ліце Анабель, і там десь е, ліцо Марини в Іспанії.
Засновниця. Засновниця.
От. І оце, дивіться, з автографом, кожна книжка з особистим автографом Аріани Гранде. А, да, я це мав на увазі.
Гарвіч.
От, і це просто супер історія. Сьогодні у нас читки цієї штуки до кінця. І, в общем, дивіться, о, оце щастя. О.
Боже, ми це зробили.